Фронт тримають не лише військові. Разом із ними Україну боронять і силовики. На Сумщині правоохоронців, які тримають північно-східний кордон, нині нагороджує міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Це прикордонники, військовослужбовці Національної гвардії, поліцейські, пожежні, рятувальники. 67 чоловіків та жінок отримують відзнаки, зокрема ордени Данила Галицького, Богдана Хмельницького за мужність, медалі за військову службу захиснику вітчизни. Всі вони безстрашно діяли в умовах смертельної небезпеки. І зараз до марафону долучається сам міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Поговоримо з ним про робочу поїздку на Сумщину, документування скоєних росіянами воєнних злочинів. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас також.
Отже, ви сьогодні з робочою поїздкою на Сумщині ознайомилися з роботою підрозділів МВС вздовж кордону. От що побачили там? Є рух противника у наш бік? Чи активізувалися диверсанти?
Так, Сумщина має понад 500 кілометрів державного кордону з ворогом. І це дійсно виклик і вчора, і сьогодні, і тим паче завтра. Перебуваючи майже на самому кордоні, чули наслідки обстрілів. Прямо про нас стріляли з тої сторони, з державного кордону, з території Російської Федерації. Фактично ми поспілкувалися з прикордонниками, які стережуть спокій сумчан в цей час. Обстріли досить часто відбуваються в прикордонній частині. Кількість наших військ, прикордонників, військових, які знаходяться впритул до державного кордону, досить багата. Поспілкувалися також з добровольцями. На Сумщині великі добровольчі підрозділи ДФТГ, які також брали участь у відбитті збройної агресії протягом останніх 6 місяців, і також зараз активно допомагають і прикордонникам, і армійцям, і поліцейським в забезпеченні громадської безпеки і порядку. Взагалі можу сказати, що команда тут об'єднана, і Збройні сили, і поряд з ними всі підрозділи і ДСНС, і прикордонників, і поліцейських, всі працюють разом як єдиний механізм. Це дійсно може бути прикладом для інших регіонів.
От саме по Сумщині росіяни за день випустили близько 200 мін. Ви вже говорили про цей обстріл, я так розумію. Як рятувальникам вдається долати наслідки і чи є ризик при цьому, що росіяни можуть повторно бити, коли ведуться рятувальні роботи? Знаєте, так як вони це робили 7 років на Донбасі, вичікуючи.
Так, вони робили це і протягом останніх 6 місяців. У нас багато поранених і є, на жаль, загиблі рятувальники, які постраждали якраз під час повторних обстрілів. Це відбувається таким чином. Є обстріл, туди виїжджають протягом перших там 5-10 хвилин рятувальники, починають роботи, рятівні роботи, тому що дуже важливо в перші хвилини витягнути тих, хто знаходиться під завалами. От буквально за хвилину до ефіру якраз пояснювали, як себе вести, якщо людина знаходиться під завалами. І десь за 30 хвилин повторний обстріл, протягом якого вже страждають працівники поліції, працівники рятувальні служби, які знаходяться на місці. В нас такі випадки були в різних місцях, в Дніпрі, тут на Сумщині також. Ви назвали вірну цифру, це велика цифра обстрілів по всьому 500 кілометрів кордону з Російською Федерацією, з державою-терористом. Відбувається обстріл з їхньої території. На жаль, дуже багато територій зараз заміновано. Скажу, що Сумщина, напевно, найбільше з деокупованих територій залишається замінованою. Понад 47% території Сумщини було заміновано на початок. Зараз це острівці, які ще залишаються небезпечними і туди не бажано ходити громадянам. Велика лісиста місцевість, куди не можна заходити. Ну і 20-кілометрова відстань від державного кордону, на жаль, повністю залишається замінованою мінами і снарядами, і там, звичайно, дуже небезпечно, тому що рятувальники навіть не можуть туди підійти. А в тих місцях, де вони працюють, сьогодні ми дивилися, як розміновується водня простір, власне, там ставок невеличкий під Сумами, який розмінований був нашими рятувальниками. Якраз вони працювали 2 тижні і сотні снарядів було піднято з дна цього озера. Говорить про те, що ще дуже багато роботи чекає на наших рятувальників. І я для себе побачив, що треба однозначно збільшувати кількість піротехніків і техніки для розмінування України.
Одразу хочу поточнити щодо повторних обстрілів. Чи є це окремим злочином, чи фіксуєте ви це, коли під час евакуації ведеться обстріл?
Звичайно, ви розпочали з того, що ми фіксуємо, я, власне, перевіряв роботу поліції по фіксації воєнних злочинів. Завжди, коли відбувається обстріл, виїжджають не тільки рятувальники, а і слідчі національної поліції, і експерти експертних служб. Вони повністю беруть зразки, роблять огляд місця події і роблять необхідні збір доказів для того, щоб потім передати ці матеріали в Службу безпеки України, яка веде вже десятки тисяч таких кримінальних проваджень, адже кожен обстріл фіксується. І саме ці люди потім піддаються небезпеки, вже зважаючи на це, обов'язково обмежують територію, де відбувався обстріл, і туди намагаються не допускати цивільних, які мають перебувати поза межами, ну, принаймні 500 метрів від місця обстрілу.
І щодо розмінування і мін. Є такі міни-пелюстки, вони дуже схожі на травичку зеленого кольору. Ними можна мінувати дистанційно, здалеку. Чи є такі випадки на Сумщині?
Звичайно, такий тип мін, вони найбільш небезпечні, вони заборонені міжнародними конвенціями. Міна пелюсток, так звана, вона може бути як встановлена на місці, так і касетними боєприпасами, коли ворог вистрілює з відстані великої, і потім на висоті відбувається відповідний підрив, і міна розкидається на велику територію, засмічуючи цим самим землю. От зараз я можу сказати, в Сумській області біля населеного пункту Тростянець, ну, цілі квадратні кілометри забруднені, в тому числі такими протипіхотними мінами. Є і ще інші зразки. На жаль, Росія сюди викинула і більш сучасні зразки протипіхотних мін. Небезпека в якому в тому, що вони підривають, не вбивають людину, а відривають кінцівку, ну і людина може стікти кров'ю. Тому дуже важливо, я переконаний, щоб кожен громадянин України мав елементарні навички до медичної допомоги, самостійно собі надати або тому, кому ця необхідна допомога буде, ну і вміти користуватися турнікетом. Це також зараз стає життєво важливим абсолютно для кожного, чи то дорослий, чи то дитина. На жаль, ці випадки є, і їх дуже багато трапляється на Сумщині. В перші дні деокупації підірвалось декілька людей на Сумщині, а на Київщині, на Одещині постійно продовжуються підриви і нині. От протягом останнього місяця кілька людей підірвалося саме на таких протипіхотних мінах, які є вкрай небезпечними.
Ви нагородили співробітників підрозділів МВС, які боронять нашу землю, а також долають наслідки ворожої окупації. А ми постійно бачимо сюжети з передової на Донбасі, зокрема Мар'їнка, Красногорівка, де цивільних людей на цивільних автівках, не броньованих, евакуюють патрульні слідчі, що лишилися там. От те, що ви кажете, правоохоронці зачасту вони найближчі до цивільних, і знову ж таки вони їх і навчають, напевно, так, як користуватися, як ту допомогу надавати. Але от що найскладніше для них в цій роботі, коли їм доводиться переконувати, наприклад, людей виїжджати?
Так, ви знаєте, зараз триває обов'язкова евакуація з Донеччини. Сотні населених пунктів евакуюються, організовані спецпотяги, які вивозять людей в спокійному порядку на центр і на захід нашої держави, для того, щоб уберегти їх від тих обстрілів, які роблять Орки щоденно по цим територіям. Це і Бахмут, і Соледар, і Краматорськ, і Славянськ, і багато інших місць Донеччини. Щодо роботи поліцейських і рятувальників, ну, це, напевно, особливо в перші тижні було подолати цей страх, коли ти їдеш, розуміючи, що ти в невброньованому автомобілі, легкому, а тобі треба зробити не одну ходку для того, щоб вивезти цих людей. І ще цей момент переконування, коли люди дуже самі налякані, їх треба знайти правильні слова, щоб вони фактично розуміючи, що вони вийдуть і там можуть бути обстріли, все ж таки вийшли з дітьми, брати на себе відповідальність і дуже швидко і професійно перевести їх до безпечного місця. Я багато бачив і відео, спілкувався з патрульними поліцейськими, з рятувальниками, які робили таку роботу, але вони казали, що оцей момент розмови кількахвилинної в підвалі, коли переконати людину вийти на поверхню, особливо коли вона сиділа декілька діб або навіть тижнів під землею, дуже і дуже тяжко. Натомість, коли вони приїжджають в безпечне місце, ну там і сльози, і люди дуже-дуже дякують за те, що все ж таки вони змогли переконати їх і виїхати в безпечне місце.
І, напевно, потрібна підтримка психологів. У вас стартувало навчання для психологів МВС. Коротко, як люди зможуть знайти цих спеціалістів, як до них звернутися?
Ну, люди не мають їх шукати. На всіх пунктах, куди привозять людей, такі спеціалісти працюють. Завжди, де точки евакуації, також працюють спеціалісти, які допомагають поліцейським і рятувальникам спілкуватися з людьми, переконувати, що необхідно виїхати. Тому що психологія людини, яка знаходилась під обстрілами, яка фактично лишає все своє майно, фактично прощається з будинком рідним, вулицею, можливо, з сусідами. Це також дуже важливо тут правильно пояснити людині, щоб вона не переживала і розуміла, що небезпека від обстрілу значно більша, ніж те, що перебувати в підвалі. Коли вона приїжджає на точку евакуації, з нею також працюють психологи, бачать проблеми. Якщо проблеми серйозні, з ним продовжують працювати вже з психологи соціальних служб, там, де людина переселяється, як внутрішньо переміщена особа, для того, щоб ця робота велась. Зрозуміло, робота психологів зараз змінилась вкрай, тому що, наприклад, психологам-рятувальників треба пояснювати людині, родичу, якого виймають з-під завалів напівживим або, можливо, мертвим, і в цей момент треба знайти правильні слова, щоб заспокоїти таких рідних, знайти правильні слова, щоб допомогти їм справитися з цією страшною трагедією. Я особисто бачив, як працюють психологи в таких випадках в Київській області, в Чернігівській області. Це дійсно вимагає великого професіоналізму, тому нам допомагають і ізраїльські спеціалісти, і британські психологи, а психологи з інших країн приїжджають і вчаться вже у наших психологів, як працювати в таких випадках, тому що, звичайно, такого масштабу роботи психологів не було ніколи.
Пане міністре, я вам дякую. У мене ще купа питань до вас. Я сподіваюся на скору зустріч в ефірі і вдалої вам завершення робочої поїздки. Це був Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України.
Дякую вам.